Яка мінімальна сума для того, щоб інвестувати?
Почати можна з будь-якої суми, навіть якщо в людини сьогодні є сто гривень, можна відкласти десять, і це може стати фундаментом її майбутнього фінансового благополуччя, тому що перед тим, як почати взагалі інвестувати, бажано, щоб у людини була подушка безпеки на шість місяців. Тобто це в сучасному світі, мені здається, це просто гігієнічна така, така міра, яка потребує там будь-яку, ну, будь-яка адекватна людина, вона має мати певний фінансовий резерв, тому що там двадцятий рік ковід, потім війна, в будь-який момент у людини можуть бути різні обставини форс-мажори, тому перш ніж робити будь-які інвестиції, важко, важливо, щоб у людини спочатку з'явилася ця подушка безпеки. Другий момент, коли людина навіть там починає там зі ста гривень відкладати щось, там вона там десять гривень відклала, там потім сто гривень відклала, тобто поступово-поступово вона починає відкладати, це перетворюється потім на те, що ці гроші з часом стають все більше, більше і більше, і таким чином це призводить до того, що через певний час виникає ситуація, коли в людини вже, наприклад, там є декілька тисяч гривень і просто відкладених грошей, і вона може почати їх вже інвестувати. Якщо людина думає, що типу так ці ж тисячі гривень, воно ні на що не впливає взагалі, то якщо не проходимо екзамен на тисячі гривень, у нас не буде більше грошей. Тобто ми маємо розуміти, що ми починаємо завжди вкладати з дуже з маленьких сум. Ми починаємо там тисячу гривень закинули на депозит, купили якусь там державну облігацію, там ще щось. І спочатку смішні відсотки, спочатку це дуже сумно все. Але це початок. І коли людина пройде це, потім може бути більше суми. Саме тому, коли ми ну, говоримо за початок інвестицій загалом, треба пам'ятати, що там є три корзини. Перша корзина – це консервативна, це коли ми розуміємо, що наше завдання не втратити просто свої гроші, наше завдання, можливо, трошечки там догнати, обігнати інфляцію, маленький прибуток, але супернадійно. Це консервативна корзинка. А потім є друга корзинка, тоді вже коли людина готова йти на помірний ризик. Тобто вона розуміє, що окей, я буду вже спробувати отримувати на місяць, там не на місяць, на рік двадцять-тридцять відсотків, наприклад, річних, це такий вже помірний ризик, але я розумію, що і там вже є можливість втратити капітал або частково його підморозити. Саме тому це вже така друга корзинка. Ну і третя корзинка є така, коли люди хочуть погратися в ризиковані інвестиції, вони починають купляти якусь криптовалюту чи приймають участь в якихось там хайпах, пірамідах, ще кудись. Саме тому тут вже людина сама для себе вирішує, чи хоче вона гратися в такий великий ризик, в такий високий ризик. Але загалом тут головна така, ну, на старті, коли людина тільки-тільки починає там щось відкладати, у неї тільки-тільки починається якась її фінансова освіта, перші кроки, Не потрібно грати, гнатися за великими відсотками, тому що коли ми йдемо за великими відсотками, ми з дуже високою ймовірністю ми програємо, просто тому що ми не розуміємо, які інструменти більш-менш надійні, і ми будемо втрачати гроші, тому що нам хтось пообіцяв тридцять відсотків там на місяць, чи там десять відсотків на місяць, і людина думає, о, тут мені там банківський депозит обіцяє там десять-дванадцять відсотків річних, а тут мені хтось обіцяє там десять відсотків на місяць. Ну, то, звичайно, я вкладу сюди. Але тут така штука, що коли ти втрачаєш потім гроші, ти розумієш, що краще було десять відсотків річних, але отримати, ніж десять відсотків на місяць десь там в мріях, чи на папері, чи, чи ще десь. Саме тому не гнатися за великими відсотками, коли ти недосвідчений інвестор, це, мені здається, дуже така непогана порада, це те, з чого можна починати.
Але мені здається, що у будь-якому разі людина, котра інвестує, вона ризикує. Чи вона вкладає там тисячу гривень, чи десять тисяч гривень. І скажи, як же можна уникнути якихось ризиків, щоб забезпечити саме стабільний такий приріст капіталу?
Ризиків не можна ніяк уникнути, вони є сто відсотків завжди. Тобто, навіть якщо ви інвестуєте в якийсь консервативний інструмент, навіть якщо ви намагаєтеся вкласти гроші дуже консервативно, ви все одно ризикуєте, банк все одно може збанкрутувати, по облігаціям можуть бути різні моменти. Ви можете взяти найнадійніше там щось, там, не знаю, на кшталт там золота. Наприклад, от відкрити собі золотий рахунок, але золото може теж просісти в момент, коли вам будуть потрібні гроші, воно може коштувати там дешевше на двадцять-тридцять відсотків від е, того, там, що ви вклали. Саме тому стовідсоткових інвестицій їх взагалі нема. Тобто ми говоримо завжди про те, що є ризик великий, маленький, є середній. І саме тому тут, щоб, скажімо так, мінімізувати такі ризики, можна дотримуватися декількох е, таких базових порад. Ну, по-перше, ні в якому разі ніколи не можна інвестувати чужі кошти. Це заборонено. Це просто це гріх смертельний, просто ви як інвестор, ви себе можете дуже швидко знищити, якщо ви будете на початку вашої кар'єри інвестувати чужі кошти, тому що це величезна помилка, яка може призвести до суттєвих опіків. У мене була така ситуація, коли мені було двадцять років, я від одного свого знайомого дізнався, що зараз в інтернеті набирає обороти оця відома піраміда ем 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 дві тисячі одинадцять. Тоді Мавроді тільки-тільки вийшов із тюрми, і він запустив свій проект. Там ніхто нічого не, не приховував. Там відразу було написано величезними буквами: це фінансова піраміда, ви можете втратити всі свої гроші, не вкладайте в нас гроші, не несіть нам, нам нічого від вас не потрібно, у нас фінансова піраміда. Але там в кінці було написано, але якщо ви раптом ви там такий смілива людина, ми будемо платити вам сорок відсотків на місяць. І, звичайно, я спробувавши з дуже з маленької суми, там я якісь там перші сто доларів якихось закинув туди, вони через місяць плюс сорок відсотків. Я закидую двісті-триста, плюс сорок відсотків.
Я те, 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 те. Скорочуючи цю розповідь, за шість місяців я розігнав свої оці всі інвестиції до десяти тисяч доларів. При цьому всьому із них п'ять типу були моїми вже, які я там якось заробив в проєктах цих всіх. А там було два проєкти, куди я інвестував. А потім е- в один момент, літом дві тисячі дванадцятого року, обидва ці проєкти, і ем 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 там і другий, вони закриваються в один момент. І з цих десяти тисяч доларів, я розумію, що п'ять там були типу мої, мною зароблені, а п'ять це були банки, інші люди. Тобто я позичав когось, тому що це дуже вигідно. Ти в банка взяв, под, грубо кажучи, там якихось там три-чотири відсотки на місяць, а тобі платять сорок відсотків на місяць. Це дуже вигідно. І саме тому я розігнав такі собі депозити. І потім я цілий рік з дві тисячі дванадцятого року, там по дві тисячі тринадцятий, по літу дві тисячі тринадцятого я віддавав борги, тому що понабирався там різних кредитів, у людей там щось позичав. І саме тому головний меседж тут – це те, що коли нам хтось обіцяє дуже великі шалені відсотки, ми маємо пам'ятати, що, скоріш за все, можливо, вони беруться з якоїсь реферальної програми, можливо, там нема тої технології там, чи ще чогось, що нам обіцяють. Звичайно, є випадки, коли вам відразу говорять, це фінансова піраміда, але є випадки, коли маскують е, якусь фінансову піраміду під якусь там технологію або якийсь твердий продукт, чи послугу, чи ще щось. Саме тому е, не втратити гроші – це дуже непогана історія для початку. І, да.
А як же тоді зрозуміти саме, куди потрібно вкластися, коли людина тільки починає якби інвестувати, перед нею відкриті всі можливості, вкладає і в акції, і, як ти сказав, у криптовалюту, і туди, і сюди, і якби у неї є там відкладені кошти, з чого їй розпочати краще за все?
Ну, по-перше, найкраще це коли людина починає потрошечку інвестувати хоча б в ті напрямки, в яких вона більш-менш розуміється. Тобто, якщо от взяти там якийсь початок моєї там діяльності, там я починав інвестувати трошки гроші там в свій власний інтернет-магазин, і ми почали з книг, тому що я в книгах розуміюся. Тобто я багато їх сам читаю, я трошечки розумію, там, які книги більш-менш людям можуть бути цікавими. І, наприклад, ми там перші якісь книжки, те, що закупали, це, як правило, було тому, що я в цьому розумівся. І, як правило, такі інвестиції, вони дають непогані відсотки, і ти непогано заробляєш. Тобто, якщо людина розбирається в автомобілях, розумно можна вкладати там щось туди, тому що хоча б мінімум вона зможе там якось потім продати це все. Якщо людина розуміється на нерухомості, окей, супер. Тобто є різні класи активів, але головне – це пробувати інвестувати туди, де хоч трошечки ти щось розумієш. Тому що якщо ти просто довіряєш якійсь людині, навіть якщо там це твій кум, брат, сват, там найліпший друг, і він тобі говорить, я все перевірив, там я точно розбираюся, там ця криптовалюта вона злетить, там чи оцей проект, там супертехнологія, там вони не просто так платять нам п'ятнадцять відсотків на місяць, там все гарантовано.
Тобто ми маємо розуміти, що інколи наша людина, якій ми довіряємо, вона може помилятися. Інколи може бути, що хтось обманув нашого друга, і він нас намагається з чистою серцем кудись там, так би мовити, залучити, і від всього серця він нам, ну, він нам бажає добра, він не хоче нас обманути, але його вже хтось обманув. І саме тому, коли ми самі розбираємося в цьому питанні, то тоді у нас, ну, набагато більше перспектив, що ми гроші не втратимо. І навіть тоді, коли ми все ж таки розуміємося трошки на цій сфері, навіть тоді не варто вкладати всі гроші в один актив. Тобто в інвестиціях один із найголовних принципів – це принцип диверсифікації, коли ми розкладаємо наші гроші по різних кошиках. Тобто ми розуміємо, що трошки грошей у мене там в цьому класі активів лежить, трошечки в цьому. Якщо я там розуміюся в бізнесі трошки, я там вкладаю там сюди, тому що я розуміюся там на цьому товарі чи на цій послузі. Тобто, то коли ми розкладаємо гроші по різних кошиках, імовірність того, що в один момент ми все втратимо, вона близька до нуля.
А скажи, будь ласка, а на що ж не звертають увагу саме інвестори-початківці, коли тільки ось бачать цю можливість, давай вкладати, які питання потім можуть з'явитися ні з того, ні з сього, на, на які вони з самого початку так махнули рукою і подумали, що то не варто уваги?
Ну, мабуть, найголовніше це те, що на старті інвестицій людина взагалі не думає про те, що ці речі треба декларувати. Тобто Україна зараз входить в ту фазу, коли в неї є вже система, яка обмінюється даними з міжнародними іншими системами, і всі гроші, які людина заводить на якісь міжнародні брокерські рахунки, коли людина інвестує гроші десь там за кордоном і думає, що українська податкова це ніколи не побачить, з цього року вже починає ця система зараз працювати в тестовому режимі. В наступному році вже буде ситуація, коли податкова буде бачити всі наші транзакції. І саме тому люди, які не сплачують там податки, які не роблять свою особисту податкову декларацію як фізична особа, їм може потім прилетіти дуже неприємний, дуже дорогий такий меседж, коли вони зрозуміють, що податкова, вона звідки то знає про їх брокерські рахунки в інших компаніях, і вони можуть в ліпшому випадку, ну, нарватися на штраф, а в гіршому там є, ну, ще, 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 так би мовити, така лінійка може бути ще гірших наслідків. Саме тому е, треба заповнювати кожен рік свою податкову декларацію. Навіть якщо людина, е, ну, там, не, ви не розумієте, як це зробити, зверніться до знайомих бухгалтерів, і вам пояснюють, що сьогодні є е, податковий безкоштовний кабінет електронний, людина може туди сама зайти, і якщо вона там візьме якусь первинну консультацію в бухгалтера там, чи разом з бухгалтером цю процедуру зробить, то вона може там за двадцять-тридцять хвилин заповнити свою податкову декларацію, і якщо в неї є якісь там доходи, які там вона не ФОП, як фізособа вона отримувала, то краще заплатити вчасно цей податок, ніж коли вона буде потім заднім числом розуміти, що у податковій там, наприклад, питання за три роки, і вона говорить, дивіться, у вас тут пройшло отакі, отакі, отакі суми, сплатіть, будь ласка, за них там дев'ятнадцять і п'ять відсотків. І людина така в сенсі, як це так? Ну, тобто і таких випадків вони вже є, і їх буде ставати дедалі більше, тому що Україна інтегрується в міжнародну систему, яка прозора повністю фінансова. І саме тому початківим таким інвесторам їм краще розібратися, що таке податкова декларація, і так би загалом зараз вже всім українцям, якщо по-хорошому, треба розібратися, що таке податкова декларація, тому що в наступні роки це все буде дуже актуально для всіх. Друзі, ну якщо ви хочете розібратися більш детально в питанні фінансів, навчитися примножувати власний капітал, вивчити, які двадцять інструментів інвестування доступні будь-якому інвестору навіть без там великої підготовки, я запрошую вас на курс, який у нас в школі називається «Фінансова грамотність». На ньому ви зможете зрозуміти, як можна заробляти більше грошей, як зберігати гроші, як їх примножувати. Деталі цього навчання будуть під цим роликом.
А саме, коли людина не розуміє, як тим всім користуватися, чи варто людині наймати там, можливо, фінансового експерта, котрий допоможе їй в тому рухатися? І наскільки така людина дійсно допоможе вам зрости е, розумом фінансово, і чи буде це працювати?
Залежить від того, до кого ви звернетесь, тому що, як і в будь-якій професії, є люди професійні, є люди непрофесійні. Але навіть серед професійних людей є люди заангажовані якимись інструментами. Тобто, якщо ви приходите до перукаря із питанням, чи потрібно мені стригтися, відповідь завжди так. Якщо ви приходите до страхового брокера і говорите, чи потрібно мені страхування життя накопичувальне, вони говорять так. Якщо ви приходите до людини, яка займається криптовалютами, і в неї є якась реферальна програма, і вона може вас кудись підключити, отримати бонус від ваших інвестицій, вона скаже, що криптовалюти – це те, куди зараз треба бігти. Якщо людина займається акціями, і вони, знову ж таки, вона учасником є якоїсь реферальної програми від брокера, вона скаже, слухай, це все крипта, це все повітря, там це все страхування, чи депозити, чи облігації, це все дуже повільно, маленькі відсотки, а от на акціях робляться всі там статки, тобто на акціях люди стають заможніми, давай туди. Тобто виходить так, що порада фінансового консультанта, вона дуже часто може бути продиктована тою комісією, тими відсотками, які він отримує І так, що клієнт цього не бачить, тому що дуже величезна кількість різних фінансових установ, вони платять реферальні комісії, вони платять певні бонуси за нових клієнтів. І про це клієнт може не знати, але фінансовий консультант, він отримує певну винагороду за певну рекомендацію, і він може діяти інколи не стільки в інтересах клієнта, коли він намагається саме людині підібрати такі непогані інструменти, які підходять саме в цю ситуацію, а він може більше проштовхувати і рекламувати саме ті інструменти, які дають йому більшу комісію. Тому краще звертатися до фахівців, які працюють дуже з різними фінансовими інструментами, і вони можуть дати там загальний погляд. Ви не знайдете, відразу кажу, людину, яка у всіх інструментах інвестування орієнтується однаково добре, на все життя не вистачить це все вивчити. Але можна знаходити людей, які розуміються трошечки там і на там, ринки, ринку драгоценних металів, і на акціях, на криптовалюті, на страхуванні, на облігаціях, на нерухомості, на інвестиціях в бізнес, на, ну, на різних інших активах. Тому краще звертатися до людей, які беруть там гроші за консультацію, але не там отримують там величезні відсотки за якісь ваші інвестиції.
Ну, я думаю, що кожна людина, коли в неї є, є питання, вона саме шукає того, хто відповість саме на це запитання, тому важливо не одразу хотіти охопити все і тільки...
У мене коротка історія, вибач, я тебе переб'ю.
Та-та, давай.
Дуже коротка історія. До мене на днях звернулася одна дівчина, і вона говорить: слухай, говорить, у мене тут дуже скоро буде спадщина, така там у нас там залишилася земля від нашої бабусі, ми зараз там її хочемо продати, у нас там є покупець, і ми там з, з братом зараз отримуємо там сто п'ятдесят тисяч доларів е, такої спадщини, типу, у нас буде. І, і вона звернулася саме за фінансову консультацію, вона говорить, як ти думаєш, там, як от вкласти, куди, які інструменти є. Я перше, що я сказав, я кажу, я дуже багато років викладав фінансову грамотність, я проводив різні експерименти в різних аудиторіях, в різних залах. Менш ніж один відсоток людей, коли їм звалюються на голову якісь гроші, або спадщина, або лотерея, або ще щось, або ще щось, менше, менше одного відсотку людей в цей момент звертаються за якоюсь фінансовою порадою. Більшість людей біжуть купляти автівку, відпустка, останній айфон, там і далі по списку. Саме тому, коли раптом таке виникає ситуація, раптом на вас ну, якісь шалені гроші, до яких ви не готові, найперше, що можна зробити, зверніться за порадою до родича, знайомого, просто людини зі сторони, попитайте, а ви знайдете людей, в яких вже є досвід, коли вони розпоряджалися великими грошима, і ця консультація фінансова, вона може зберегти, зберегти вам дуже великі гроші, тому що своїми мізками, коли ви не підготовлені до таких грошей, можна їх витратити далеко не оптимально.